Всіх вітаємо на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни і не тільки будемо говорити із речником добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Друзі, сьогодні, як завжди, цікава розмова. Підтримуйте наш канал вподобайкою, коментарями, ну і, звісно ж, підписками. Ми розпочинаємо. Пане Сергію, різні новини лунають із лінії розмежування російсько-української війни. Не хочеться розганяти переможеньку, але приємно бачити, що в російських зет-пабліках, які, як я знаю, ви також, ну, за потребою все ж таки відслідковуєте, ну, там такі волання не дуже приємні. Зараз відзначають роботу нашої артилерії, нашої артилерії. Звісно ж, її не стільки багато, як нам хотілося б, але все ж таки, як я розумію, ініціатива президента Чехії Петра Павла все ж таки починає працювати, можливо. І яка у вас з цього приводу інформація? Чи починають наші артилеристи все ж таки у відповідь більше і більше насипати ворогам?
Ну, давайте почнемо з повітряної тривоги. Зараз лунає Міг тридцять перший, який міг, сподіваємося, колись не зміг. А, ну, попередня інформація, що два міги якраз переміщуються в Рязанську область. Сподіваюсь, то і тривога буде не такою довгою. Це так трошки, щоб заспокоїти наших глядачів і щоб вони могли витратити цей час на, на прослуховування того, що ми з вами тут проговоримо і будемо сподіватися, це зацікавить. Ну, повертаючись до вашого питання, то е, дійсно імпонує, е, скажімо так, ця рішучість президента Чехії. Е, ми кажемо з вами, перш за все, про його ініціативу, те, що е, те рішення, яке, я не сумніваюся, він як генерал давно,
Відбої. Правду кажете, пане Сергію.
він як, бачите, бачите, я, от, <laughs> я знав, що я скажу. Так от, повертаючись до е, президента Чехії, то він як генерал приймав відповідне рішення, вірніше, озвучив відповідне рішення, він розумів прекрасно, що він говорить, і ця тема була, е, ну, ми розуміємо, підготовлена, так? Але це була велика робота, то треба віддати належне, звичайно, перш за все, нашому президенту, е, нашому верховному головнокомандувачу, тому що прекрасно розумію, що він зміг е, цю комунікацію скласти, і, власне, дійсно, сьогодні можемо говорити про те, що повертається артилерія, ну, хочеться більш активнішого повернення, звичайно, більш е, такого м, щільнішого, більш влучнішого повернення артилерії саме на поле бою. Ми, звичайно, прекрасно розуміємо, що м, на сьогодні артилерія, хто б що не говорив про дрони, це, звичайно, все е, дуже класно і е, відповідно працює, і це прорив, і це технології, це те, що е, змінює е, філософію війни, але без артилерії на полі бою сьогодні робити немає чого. І коли ми минулого року ще відзначали, що Україна обрала наші підрозділи, наше військове командування, абсолютно вірний шлях на знищення, наприклад, ствольної ворожої артилерії, це відіграло свою роль, тому що е, фронту вдалося витримати ту навалу, яка е, йшла в тому числі з використанням артилерії з російського боку. І тоді навіть якісь там рекорди, я не люблю слово рекорд під час війни, але тим не менше його використаю, не були рекорди саме по знищенню ствольної артилерії, і це допомогло і втримати фронт, і відповідно провести ті наступальні дії на певних локаціях, які нам вдавалося проводити. Тож артилерія дійсно повертається. Ми прекрасно теж маємо розуміти. Я, ви знаєте, можливо, зараз після цього мене будуть кидати тап, тапці, капці і все інше, наші, в тому числі інформаційники, ті, хто працюють в телеграм-каналах, тому що м, буває інколи якусь певну ситуацію починають розбирати до кісточок і викладають те, що я насправді б, ну, взагалі не викладав, тому що ворог моніторить інформаційний простір. Мова про те, а що, коли, як буде відбуватися, сказали вісімсот тисяч, або навіть там Норвегія долучилася, плюс двісті тисяч, мільйон, давайте, хай артилерія наша працює. А ні, це ж може бути завтра або через тиждень. Це е, працює на ворога в будь-якому плані інформаційно, тому я хотів би, щоб наші колеги на це звернули увагу. То, власне, головне, повертається. Але ситуація на фронті, ну, тепер ми говоримо і про реалії інші. Насправді, е, ситуація на фронті, вона є досить таки важкою. Ну, давайте з чого почати? З більш тривожного, з більш, е, ну, скажімо так, е, не досить приємного. Давайте так, не те, що неприємне, а з більш важкого. Мова, перш за все, йде про Авдіївський напрямок. Сьогодні я в тому числі певним чином відзначав, що в нас, ну, є ознаки стабілізації на Авдіївському напрямку. Але це саме ознаки, поки що говорити про те, що вдалося стабілізувати фронт на цьому напрямку, нам говорити не доводиться. Ну, власне, чому? Тому що ворог мав певні успіхи у Тоненькому, в Орлівці, трохи у Бердичах. Тому ворог намагається, перш за все, подолати, там є водна перешкода, та сама річка, він через неї намагається стрибнути, залізти і рухатися далі. Тому о, тут дуже багато залежить від наших воїнів, від командирів, о, що їм вдасться зробити саме на цьому напрямку. По Бахмутському.
Важкі бої в Іванівському, дуже важкі, там теж руїни фактично, і ворог має певні просування. Вони невеличкі, але вони ці просування є. З іншого боку, щоб, знаєте, всіх не лякати відразу, подивіться, ворог просувається по руїнах, ми ж про це говоримо. Тобто ті позиції, які насправді сьогодні, ті сто-двісті метрів, вони мають значення в будь-якому разі, але не є тими стратегічно виграшними, як це планував російський окупант. Тому ситуація важка, ситуація тривожна, і я сподіваюся, вдасться виправити її. Мар'їнський. Тут дещо краще, населений пункт Побєда. Тут трошки вдалося ворога навіть відкинути. Я собі відзначив, що це відбулося трошки західніше від Побєди. Тобто, ну, бачите, це те, про що ми з вами, з вами завжди, друже, і говоримо, про те, що ситуація на фронті, вона дуже динамічна.
Мгм.
Пам'ятаєте, як казали, все, населений пункт Побєда, все, він за ворогом, а тут сьогодні маємо певний, певний успіх. І на цьому напрямку бої, якщо беремо ну, цю директрису Донецьку, вона, мабуть, найбільш складна. Далі, по Лиманському, Куп'янському переважно без змін. І перейдемо до того, що я обіцяв, більш приємного моменту. Роботинський плацдарм. Роботинський плацдарм, тут, ну я давайте використаю таке слово, як відстріл іде тих е, орків, які там заблукали. Заблукали, тому що вони заскакують в Роботино, намагаються там десь у підвалах закріпитися, але, власне, починається зачистка, починається відстріл, і ми бачимо дуже багато і відеоматеріалів саме з цього напрямку, тому що е, це унікальна на сьогодні, принаймні, ситуація, коли ворог е, отак настійливо намагається показати всьому світу, як він майстерно, професійно втрачає бойову техніку.
Мгм.
Завдяки Збройним силам України. Якщо е, брати отак характеристику, ну, скажімо так, дуже коротенько по кожному напрямку, то, в принципі, на сьогодні це м, те, що є найголовніше. Ну і лівий берег. Лівий берег теж дуже коротко, буквально за кілька там хвилин до початку нашої розмови бачив, як Сальдо знову пише про, я процитую собі, перепрошую, тридцять українських бойовиків знаходяться на плацдармі в Кринках. І він знову зачищає. На сьогодні ворог взагалі не вів штурмових дій. Хто кого зачищає, можливо, Сальдо абсолютом зачищає Фінляндію, або Фін, Фінляндію зачищає абсолют.
Мгм.
У нього це буває періодично, бачите, така комунікація. Але, власне, ми говоримо про те, що ситуація залишається непростою, плацдарм розтягнутий, але штурмових дій ворог не вів.
Пане Сергію, завжди з вами е, традиційно по півдню проходимося, і також е, незадовго до початку нашої з вами розмови, нашого запису, тут повідомлення хороше опублікував командувач повітряних сил Збройних сил України пан Олещук про ураження ворожого пункту управління е, ворогів. Я так, ну, тут точної локації не вказується, але е, підозрюю, що це південь, тому що там якась баржа, і я так розумію, що на цій баржі був ворожий пункт управління, куди влучили, неймовірно, ракетою. Чи є у вас якась інформація з цього приводу? Хто міг перебувати, якісь припущення і так далі? І чи часто росіяни використовують такий плавзасіб для того, аби розташовувати на ньому пункт управління?
Ну, це, власне, не плавзасіб, це баржа, яка знаходилась на мілині, ми це прекрасно розуміємо. Ну, будь, будь-що, де можна заховати, і пункти управління, пункти локації, відповідної радіолокації, то, звичайно, вони маскуються під будь-що завгодно. Звичайно, пункт управління відповідний був. Ми це розуміємо, тому що, по-перше, це публікує командувач повітряних сил, коли вже є ураження, коли вже є відповідна доповідь, це і викладається, і для цього працювала і розвідка, і планувалася е, операція. От зараз би тут е, треба ставити три крапки, тому що я разом з вами зараз буду казати тепло, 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 а від того гарячіше не стане. Я натякаю на прізвище генерала Теплинського, я навіть таку версію вже бачив, що на, на, на цій баржі міг знаходитися командувач угруповання військ Дніпро, той самий Теплинський, який багато потерпає від Шойгу, який фактично з ним від, веде таку кадрову війну. Я не поспішав би з такими висновками, хоча, звичайно, у житті, особливо на фронті, все буває. По-перше, наскільки я розумію, ця локація цієї баржі від лінії бойового зіткнення десь приблизно кілька кілометрів. Я зараз не буду давати більш точну інформацію, але принаймні маю таку. На сьогодні вона не є стовідсоткова від слова взагалі. Таке припущення. Тому, ну, давайте розуміти, що командувач напрямком таким важливим, як, як Дніпровський, як Південний напрямок, угруповання військ, яке величезне, так? А там долучили і угруповання військ Південь до Дніпра, я нагадаю, так? Тобто там особового складу за сто тисяч тільки, що він безпосередньо так знаходиться близько до лінії зіткнення. З іншого боку, це Теплинський, це десантник, вони дуже багато на Росії стрибають, б'ють пляшки по голові, все може бути. Я без перебільшення це кажу, ну, є, є в них така риса характеру, яка Ефектна, але не ефективна. Але треба подивитися, чи буде дорозвідка, вірніше, більш детальні результати. Про це, я сподіваюся, нам все-таки повідомлять. Але ураження є, найголовніше. І ще раз кажу, якщо рівень такий заяви від командувача повітряних сил, то, звичайно, можемо вірити в те, що це щось було жирненьке і дочекаємося більш точних уже повідомлень. Дуже б хотілося, звичайно, щоб це було тепло-тепло. Звичайно.
Про Теплінського це дуже цікаво, пане Сергію, і о, хотів би продовжити цю тему. Із ймовірних двохсотих окупантів з'явилася інформація про м, демілітаризацію чергового воєнкора Російської Федерації, такий собі Єгор Гузєнко. В нього є телеграм-паблік тринадцятий, це так, доволі популярний у Z-спільноті ворожій чоловік, так, і зараз також процитую, як ви Сальдо цитували, також собі дозволю В Д В за чесність і справедливість, такий телеграм-паблік пише, що, що дуже погані новини у них, ну, скажімо так, цензурно, тому що там є матюки.
тринадцятий, так.
Не будемо давати противнику привід для радості, нехай офіційні джерела напишуть першими, але те, що зараз все дуже погано, просто дуже погано, це факт. Отже, можливо, у вас також є якась інформація, а навіть якщо немає, можете прокоментувати от втрата такого лідера думок, нехай думок саме такої верстви населення Російської Федерації, чим може загрожувати, чи які можуть бути втрати саме репутаційні, нерепутаційні, оскільки я так розумію, що ну протягом останніх кількох тижнів це вже далеко не перший блогер, який загинув на фронтах російсько-української війни.
Ну, по-перше, не хотілося б повторення ситуації з, пам'ятаєте, Мойсеєм, так, який, ну, вижив е, під час того бою, дуже такого неприємно, м'яко кажучи, для них. І, власне, я от зараз е, бачу таку інформацію про тепло-тепло. Я не буду давати е, назву цього телеграм-каналу, я процитую, перепрошую, що російською мовою, дуже перепрошую. Приходят сообщения, что военные формирования Украины атаковали баржу, где в этот момент находился Теплинский.
Mm.
Жив он или погиб, пока неизвестно. Ситуация страшная. Как будет информация, я сообщу. І теж воєнкор і, і, і так далі, тому подібне. Ну і по тринадцятому, до речі, теж щось новеньке з'являється. Ну, по-перше, треба відзначити, якщо дійсно це правда, то, звичайно, ми ж говоримо про те, що відбувається війна і в голові, і вона звідти й починалась, насправді, щоб перерости те, що сьогодні відбувається на полі бою. Ну, якщо дійсно підтвердиться, я думаю, що це щось рекордне, з тринадцятого рівня перескочити зразу на двохсотий, ну, це треба ще вміти.
Mm.
Причому так раз і все.
Якщо не так, то тут я вже підозрюю, що є, скажімо так, застосування інструментів інформаційно-психологічних спецоперацій. З якого боку я зараз говорити не буду. Це війна, яка йде на двох курсах, і, як кажемо ми завжди, да, що в таку гру можна грати вдвох, як мінімум, так? Але в будь-якому разі для росіян це знакові такі фігури, вони живуть в своєму віртуальному світі. Я, до речі, стикнувся от з такою інформацією певною є, і я з нею ще працюю, звичайно, але тим не менше, що чому має успіх оця мобілізація на Росії, яка й не закінчилась, до речі. Ну, то, що воєнкори там все розписують гладенько і гарно, а дійсно пропаганда відіграє свою роль. Я розумію там кредити, розумію фінансові проблеми і так далі, тому подібне. Тут є ще момент, вони всіх перемагають. Ви пам'ятаєте ці зведення Конашенкова? Зараз я щось його останнім часом не бачу, ці зведення стали набагато скромнішими.
Так.
Я навіть бачу, тільки не дивуйтеся, це було дуже далеко і давно, бачу одного з своїх е, колишніх однокашників по військовому вишу. Так, це такий собі полковник Астаф'єв, який коментує там, я вже не пам'ятаю, угруповання військ чи Південь, по-моєму, Південь. Але це було давно, це в дев'яносто другому році вони зі Львова поїхали до Московії. Так от, бреше і не моргне. От, ну йому, можливо, більше вірять. Так я повертаюся до того, що на Московії вони створили таку картинку, як завжди, що тут все легко і вони перемагають. І тому ці їдуть сюди для того, щоб награбувати, заробити і думають, що все спокійно. Коли е, стикаюся з тими реаліями, які насправді є, то потім з'являються відосики. Хоча до мене відношення до цих відосиків мобілізованих, воно досить таки специфічне, бо я теж розумію, що деякі з них е, спеціально створюють і для нас певну ілюзію. Не хотілося б, щоб ми про це е, думали. Я, до речі, думаю, що цю ілюзію суспільство ще не подолало і навряд чи подолає наше остаточно. Але от е, у військах все-таки на ці відосики, знаєте, ну подивилися, якщо дивимося, та й, і до побачення. Ну, ми з цим працюємо, ми з вами змушені це дивитися.
Угу.
Тому, о, якщо це підтвердиться, це було би непогано, тому що, о, по-перше, це показує, що навіть якісь такі віртуальні воєнкори, вони є небезсмертними, а, і виявляється, що можна тут в Україні загинути і навіть в пакеті не привезуть.
Хоча я думаю, що ключовим у цій поразці Росії для самих росіян буде дещо інше. Як не дивно, на них більше вплинула би смерть царя. Ну, це російське суспільство таке, але це вже тема іншої розмови.
Так, так. Ми пам'ятаємо слова вже загиблого е, теж воєнкора Владлена Татарського, який колись говорив: «Всіх уб'єм, всіх ограбим, все як ми любимо». Ну і його закінчення життя також красномовно про все говорить, і так само, як і закінчення життів усіх військових окупантів, які з цією ціллю також приїздять до України гинути. Так? Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами сьогодні спілкувався. Дуже багато цікавої інформації, і наступного разу з радістю ще раз з вами поспілкуюся, аби вже підбити підсумки, обговорити офіційну інформацію. Сподіваюся, вона буде дійсно дуже приємною, пане Сергію. Та й, в принципі, як завжди, приємно поспілкуватися. Дякую.
Навзаєм. Навзаєм, Павло. Дякую.
Друзі, також дякуємо вам за те, що долучаєтеся кожною вподобайкою, кожною підпискою, коментарем просуваєте, зокрема, це відео. Працюємо для вас, мотивуєте нас дуже сильно вашою допомогою. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних розмовах. На все добре.